Середина квітня, а ліс вже повністю зелений. Тільки де-не-де поодинокі дуби, тільки потрошки починають розпускати. Ну, думаю, ще тиждень і вони теж повністю будуть в листю. Навкруги все цвіте, весна повним ходом, трави вже в коліна. Сьогодні у нас неділя, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. На годиннику десята ранку, пішов трохи пізніше. Спішити немає куди. Зранку так роса в лісі грибів. Зараз ще білих чи якихось там ще таких ходових немає. Так що йдемо таку, робимо прогулянку і розвідку заодно, що можна знайти зараз у лісі в середині квітня в нашій місцевості. Бо бачив по соцмережах вже проскакують фотографії і відео з білими грибами. Не знаю, чи правда, чи неправда, але є регіони, де як набагато тепліше, ніж в нас. Так що все можливо. Все можливо, друзі. Ну, а ми з вами сьогодні підемо і позаглядаємо по місцях, де ростуть перші білі гриби. Хоч я <laughs> взагалі в це надії не маю, але провірити, той казав, треба. О, перебіжимо, позазираємо. Ну, а що з того всього вийде, звісно, вам покажу. От. Ну, звісно, якщо ще знайдемо якісь інші гриби, теж вам все покажу. Бо зморшки я так і не знайшов. І так і не знаю, де вони у нас ростуть. От. Так що сьогодні ще разок попробую піти. Середина квітня, дуже тепло. Дуже тепло. На останній тиждень на градуснику більше, ніж двадцять градусів. Літня температура. Ну, це, мабуть, ненадовго, бо пишуть синоптики, що з наступного тижня буде похолодання до трьох плюс. От. А в нас вже всі картоплю посадили, все навколо посаджували. А то ще можуть бути і приморозки. Ну, може не буде, може обійде. Будемо сподіватися, що все буде добре, що буде тепло і буде гарна, чудова погода. Ну що, глядачі, ми вже майже під лісом. Лишилося нам буквально йти ще якихось хвилин десять-п'ятнадцять.
Якщо йти таким кроком, як я йду полегонько. Бо не поспішаю, неділя. От, вийшов трохи на свіже повітря, бо цілий тиждень якісь роботи, роботи. От, і заодне вже відзнімемо вам якийсь фільм, бо давно нічого не викладував. О. Так що сідаємо, дивимося. Добре, зустрінемося в лісі. І нарешті ми у лісі. На самому вході. Ось тако зараз в лісі. Як можете бачити, ліс повністю розпустив. Зелений. От то, що квіти вже майже повідцвітали. Вже немає такої буйної ковдри, як було тиждень назад. Ми сюди йшли, я вам знімав. Хто не бачив, може подивитися, це все було в квітах. Просто не можна було перейти. Ну зараз, як бачите, вони вже все полегоньки закриваються, відцвітають. Все. Ну, ми зараз беремо напрямок, підемо ось тако вверх, подивимося цим склоном. Тут така місцина дуже гарно прогрівається. Може, щось тут нам повезе. Полюбляю тут рости різні види грибів літом. От. Ну зараз середина квітня, звичайно. Шансів маловато, але вже раз ми тут, перевіримо. З, з цікавості. Вперед, глядачі. Саркосцифів, звичайно, вже не видно. Вони, мабуть, вже, якщо десь ще є поодинокі, то в цих травах ми їх, звісно, з вами не знайдемо. Це нереально, хіба би десь так вже став на неї. А так, щоб її знайти, це вже все, вони повідходили. Зараз які гриби можна знайти, це бачив, синяки збирають вже. От, і тут їх любимі місця. Але е, у нас місцевість теж така притаманна. Не дуже то скоро хочуть ті гриби рости, мається на увазі літні. От. Але то таке рік на рік не попадає. Бували роки, пам'ятаю, що були і швидко гриби в нашому краю. Ну тут, де не підеш, де не глянеш, всюди відчувається літо. Літо всі його красі. Під ногами зелено. Листя десь трошки так шуршить минулорічне. Вверху зелено, і де-не-де тільки просвічується голубе небо. Повністю відчувається літо. В лісі душно.
Тепло, сухо. Ну, ще би до цього всього діла нам гриби, то взагалі була би краса. Походив я вже тут, глядачі, хвилин десять, напевно. Обійшов я ось цей склон, вже вийшов на самий верх. Ось тут така сама прогріваема точка. Ну, не бачу я тут нічого. Будемо йти далі. Зараз підемо в інший ліс, подивимося, і там підемо ще подивимося в молоді лісочки, березину. Може, усміхнеться ще якась удача. От. Йдемо далі. Краса, краса. Ну, одне добре, що пішов хоча б от піти прогулятися з таким лісом. Подивіться, яка краса навколо. Супер. Так, переходжу я в інший ліс. І зразу вирішив включити камеру, аби це все вам показати. Ось. Подивіться, як, як то навкруги, а? Бачите? Все навкруги зелене, зелене. Ще минулого тижня ми з вами ходили. Було видно гарне голубе небо. От. Багато квітів. А тут за тиждень, подивіться, все помінялося. От. Ми були в цьому лісі з вами. Там далі ми збирали е, сморжі строчки. Так? От. Подивіться, яка різниця. Бачите? Тут такий нам жук зустрічається по дорозі. Поїдає листок. О. Ну що, перша задача зараз. Будемо шукати заячий квасок, заячу капусту, дикий квасок, я вже його зразу бачу на вході у ліс. От. Попадаються перші плантації. Як я думав, що його вже є багато. Ось, бачите? Такі доволі пристойні вже купи. А минулого тижня ми були з вами. Вони попадали такими дрібними малими сім'ями. А вже так повростали такі ковдри, що просто краса. Ось. Бачите? Дуже багато. Ми лише зайшли ось там далі. Ну що, глядачі, зараз я беру, збираю. Бо потім я піду ще в один ліс, назад вже вертатися не буду. Зразу назбираються я й рослини для салату, для якогось борщу. Бо вдома діти всі замовили його. Так що і підемо далі. Дивимося.
Так, потроху збираємо. Вже в пакеті у нас трохи є. Збираю пакет ось такий. Ось. І заодно вирішив пару штук кинути. В лісі духота, душно. Упирів. Пити хочеться капець. Неохота витягати воду з рюкзака. Треба рюкзак скидати і куртку витягати, там вже кинув. Ну, рослина ця смака, смачна, що смачна. О. Ну що, глядачі, перебіг тільки що по цьому склону. Тут ми з мамою збирали строчки, сморжі. О, немає нічого, немає ні одного. Знайшов одного тут такого вже доїджено. Навіть не став його знімати. Що, зараз беру коло догори, ще трохи попасом дозбираю з пару кулаків. І мені цього хватить. От, і підемо, подивимося туди поверху. Там люблять бути перші білі гриби. Ну, звичайно, шансів мало, але підемо глянемо вже разок. За разок, якщо ми вже тут з вами. Недалечко, пішли, подивимося. Вже в березу йти не буду, хотів ще зразу йти в молодий ліс, але передумав. Ну, його в баню в лісі дуже душно. Підемо ще зараз дозбираємо квасок і йдемо туди, подивимося, чи є. Може, духлі один. <laughs> Пішли дивитися. Так. Вийшли ми, друзі, на цей пагорб. Ось по ньому ростуть перші білі в нашій місцевості. Обстановка така доволі дуже літня. Ось. Ну, трави тут явно забагато. До червня місяця більшість видів цієї трави пропаде. Одні повисихають, другі повідходять, бо то багато рослин, які тільки весною тут ростуть. От. Бо тут переважно все, весь ліс чистий літом. А зараз, як бачите, все в траві. От. Ну що, робимо перші кроки. Зразу включив камеру. Все буду знімати вживу. Ось проходимо тут біля такого кола барвінка. Бачите, як позасвітав гарно. Зразу покажу. О. Цвіте. У цьому лісі немає такого багато барвінку, такі. Є два чи три таких невеличких кола. То в тому лісу, в тому лісі, що ми були з вами декілька походів назад, в великому лісі. А там такі величезні, величезні плантації. О, там цікаво познімати. Там туди йти не будемо, хіба ж коли будуть білі гриби. Туди далеко йти.
Так, чого я сюди прийшов до цього барвінку? А ну, пишіть. Знаєте чого? Бо біля цих двох дубів дуже потужна місцина грибна з білим грибом. Ось тут переважно вони перші і вискакують. Ну, поки що, як бачите самі, хіба може ви бачите гриба, я не, ну я не бачу. Йдемо далі, нічого не бачу. Перша місцина порожна. Ще зараз ми підемо, ще є тут такі деякі дві. Але то вряд ли. На дубах листя немає. Ось коли дуби розпустять, корона повністю будуть листя, аж тоді можна сподіватися на білого гриба. Щось швидше я надію взагалі немає, що він тут вилізе. Хіба в якомусь іншому лісі. Ну, наскільки я знаю ці ліси, самі перші гриби попадають тут. Ну, ми зараз ще підемо тут біля дубів подивимося і підемо туди на край, глянемо біля грабів. То ще біля грабів може швидше вилізти. Але ще раз повторюю, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Самі розумієте, шансів мало. Хоч обстановка, бачите, самі яка в лісі. Літня, гарно, дуже тепло. Але земля ще не настільки прогрілася за тиждень часу, щоб дарувати нам вже такі подарки. Але я вже повторював, говорив, що в соцмережах в інтернеті рясніють багато повідомлень, що знаходили білі гриби, і то по Карпатах. От. Ну, соцмережі соцмережами. Поки сам своїми очами не побачу, доти, звісно, казати, що є гриби, я не можу. Ось так. Ну що, прийшли ми на друге місце. Тут така у нас поляна. Не виключаю камеру, ось там столик стоїть. Так, приведу ближче. Ось можете бачити. От. Недалеко від нього в цьому місці теж полюбляють біля цього дуба. Ну, вони тут всюди полюбляють і біля цього, але теж нічого немає. Зараз ми вирушаємо так вниз і ще там з краю подивимося. Ось такі ще квіти тепер ще є. Ті всі білі, що були минулими разами. Все відцвітає. Вже не так, як було. Ну, зате дуже багато трави рослинності в лісі. Ось цей весь ліс, він літом весь чистий, трави майже немає. Він тільки такий по весні. До червня місяця, до середини червня тут не буде взагалі трави. Буде одне листя. Повигарують трави, одні повідходять і ліс буде чистонький.
Ну що, ми не про те, поки що виключаємо, бо йти нам хвилин десять до краю, п'ятнадцять, дуже довго буде з камерою йти. Буду ближче, включу знову все. Ось ще раз поведу вам по лісу. Прошу. Сьогодні чотирнадцяте квітня, дві тисячі двадцять четвертий рік. Фіксуємо. Літо настояще. На градуснику більше двадцяти градусів. Ліс повністю ожив. Літо, краса. І не поспішаючи, хвилин п'ятнадцять пройшло часу. От. Ми дійшли з вами до краю лісу. Бачите, просвічується вздовж. Тому видно перші хати, бо ми недалеко від села в лісу. Зараз ще підемо ось сюди, по цих горбах, по межі граби. Вже раді цікавості, раз ми тут, ще тутка перевіримо. От. І на цьому, мабуть, на сьогодні буде все. Далі йти не буду. На годинник вже полегонько минає одинадцята година дня, більше години ми в лісу походили. Цього нам з головою достаточно. Нічого такого цікавого не знайшов з грибів, взагалі зовсім одного строчка і то такого, що його вже майже доїдали. Кусок кореня, навіть не знімав. Одне, що от підорвав собі трохи лісового квасочку, буде гарний зелений запашний лісовий борщ. От. Можливо, зараз ще підзбираю трохи, подивлюся. От, по бажанню, бо трохи довго його збирати, воно дрібне. Треба трошки помучитися, аби його набрати. От. А так трохи, думаю, стане. Ну що, перейшов я знову на одне місце, дуже потужне, ось тутечки. На цьому горбі одне з кращих. А ну, показуйте, щось бачите, не бачите? Ну, я нічого не бачу. Зовсім нічого. Ніяких грибів, ні їстівних, ні неїстівних. Поки що немає нічого. Ну нічого, ми з вами в лісі були сьогодні, були. Це нам буде записано. От, обстановку перевірили. На душі буде спокій. У нас ще грибів немає. Ніяких. Весняні гриби повідходили повністю. Не зустрічаються взагалі ні саркосифи, ні строчки. За зморшки взагалі мовчу, я їх тут взагалі не знаходив, не знаю, де вони є. От. А, може колись знайду. Буде більше охоти весною походити. Ну що, глядачі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній похід лісом. Погуляли більше години часу. І буде. Подихали свіжим повітрям.
Побачили літо настояще в лісі. Йдемо додому. Чекаємо ще тиждень. Підемо знову дивитися на наступну неділю. Може, щось буде веселіше. Ліс доволі швидко міняється, самі бачите. Минулого тижня листів взагалі не було. А цього тижня вже ось сонце ледь-ледь пробивається скрізь густоту листя. Ну все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Дякуємо кожному і кожному, кожній, хто стоїть зараз на захисті нашої країни. Допомагаємо, друзі, хто чим може. І чекаємо грибного сезону. Все, па-па.